Доброго дня! Сьогодні у нас тема готівкові та безготівкові гроші. Отже, сьогодні ми працюємо саме з цим направленням і будемо розглядати тематику таку. Отже, гроші. Як ми уявляємо гроші і як вони виглядають? Ми уявляємо гроші в основному як паперові або металеві гроші. І дійсно у нас в країні є паперові гроші, так і є металеві гроші. Ми сьогодні будемо розглядати і балакати з вами про те, що які бувають гроші, як використовують платіжну картку, що таке банк та які послуги він надає, що таке банкомат та як знімати готівку з банкомату, які є способи оплати товарів у магазині і які є способи захисту важливої інформації у смартфоні, а також які паролі вважаються надійними. Отже, ми розуміємо, що є готівкові та безготівкові гроші. Є у нас банкноти та монети, які ви зараз бачите на екрані. На сьогоднішній момент в Україні в обігу знаходяться е, номінали 10, 20, 50, 100, 200, 500 і 1000 гривень. Десятки майже вже вийшли з обіходу, і вони замінені у нас у вигляді 10, 5, 2, 1 гривни. Так само у нас в Україні ходять 10, 50 копійок і ще залишається гривна золота, хай буде так, поки що вона є в обіході. Але коли ви бачите таку купюру, то рекомендую зберігати собі на згадку, бо такі купюри скоро будуть уже не ходити в Україну. Тобто 1, 2, 5 і 10 гривень, якщо є, збережіть одну купюру для себе, для згадки про те, що колись ви бачили і користувалися саме такими гривнами. Так, отже, Інші види грошей – це безготівкові гроші або безготівка. Вони є невидимими і невід'ємними, на відміну від готівкових грошей. Тобто, з урахуванням нашої ситуації зараз в країні, вони дійсно є невід'ємними від готівкових грошей. Безготівкові гроші зберігаються на спеціальному рахунку, який відкривається у банку. Отже, що ж таке банк? Банк – це, звісно, не банка, так? Банк – це спеціальна установа, яка зберігає гроші інших людей, надає в борг кошти та здійснює багато інших операцій з грошима, у тому числі відкриває рахунки та видає платіжні картки, на яких зберігаються гроші. Щоб користуватися безготівковими грошима, потрібна платіжна картка. Платіжні картки видають банки. Банківську картку можна отримати навіть дітям у віці від 6 до 14 років, але за згодою батьків. Після 14 років ви можете самостійно її отримати і розпоряджатися самостійно. Щоб гроші на картці були в безпеці і ніхто не зміг їх вкрасти, потрібно дотримуватися певних правил користування платіжною карткою. Перш за все, нікому не можна передавати платіжну картку. Власник картки завжди має тримати її біля себе. Також на картці зазначена інформація, яку можна повідомляти. А є інформація, яку потрібно тримати в секреті. Розглянемо спочатку інформацію, яку можна повідомляти. 16 цифр на картці – це єдине, що можна повідомляти стороннім особам. Цю інформацію знадобиться іншій особі, якщо вона хоче перерахувати гроші на вашу картку. Наприклад, ваша бабуся хоче привітати вас з днем народження. Приїхати особисто вона не змогла, але дати гроші на подарунок хоче. В такому разі бабуся може перерахувати гроші вам або вашим батькам на картку. Для цього їй необхідно повідомити ось ці 16 цифр, які є на картці. Це унікальний номер картки, і більш на жодній картці в світі такого номеру немає. Якщо ви якусь цифру зазначите невірно, гроші ви не отримаєте, натомість їх отримають хтось інший. Тому тут важливо не помилитися і все правильно зазначити.
Користуватися карткою безпечно, якщо дотримуватися певних правил. Є інформація на картці, яку в жодному разі нікому не можна повідомляти. Якщо про таку інформацію запитають, це, скоріш за все, шахраї, які хочуть вкрасти гроші. Отже, потрібно завжди тримати в секреті три цифри на звороті картки та термін дії картки. Отже, є шахраї, які телефонують власникам карт та просять повідомити три цифри на звороті картки та термін дії картки. Треба бути уважним і ніколи не повідомляти про цю інформацію. Отже, ми переходимо до наступного питання: як користуватися грошима на платіжній картці та інші способи для безготівкових розрахунків. На платіжній картці зберігаються безготівкові гроші, але якщо людині потрібні готівкові гроші, вона може їх отримати з платіжної картки за допомогою банкомату. Банкомат – це такий спеціальний пристрій, за допомогою якого можна зняти готівку з платіжної картки. Як він виглядає, ви бачите на слайді. Також за допомогою банкомату людина може дізнатися, скільки у неї грошей на картці. Отже, як зняти готівку з картки за допомогою банкомату? У банкоматі є спеціальний отвір, у який вставляється платіжна картка. Для того, щоб підтвердити, що з карти знімає гроші її власник, а не шахрай, потрібно ввести спеціальні цифри. Ці цифри називаються пін-кодом. Пін-код – це чотири секретні цифри, які знає лише власник картки. Пін-код видається власнику картки під час її отримання в банку в закритому конверті. Навіть працівник банку його не знає. Після того, як людина вводить пін-код, зазначає суму коштів, яку вона хоче зняти, банкомат видає готівкові гроші, банкноти. Пін-код потрібно тримати в секреті. Це важливо, щоб уберегти свої кошти. Шахраї, дізнавшись пін-код, можуть спробувати вкрасти гроші з картки. Також потрібно дивитися, щоб той, хто стоїть позаду в черзі до банкомату, не бачив, як ви вводите пін-код. Якщо людина стоїть в черзі до банкомату, потрібно тримати відстань від тієї людини, яка вже знімає готівку. Це є правило ввічливої поведінки, щоб людина, яка вводить пін-код, не хвилювалася, що його хтось побачить. Потрібно прикривати клавіатуру банкомата рукою під час введення пін-коду. Крім того, що хтось позаду в черзі може побачити, як ви вводите на клавіатурі банкомата пін-код, його також можуть побачити шахраї за допомогою мікрокамери, яку вони можуть установити біля банкомату.
Мікрокамера може бути встановлена прямо перед головою або біля самої клавіатури. Шукати її не потрібно, але необхідно прикривати клавіатуру під час введення пін-коду. Зверніть увагу на зображення на слайді. Саме так, як показано на слайді, потрібно прикривати клавіатуру. Як користуватися безготівковими грошима на картці? Карткою можна розрахуватися в магазині, наприклад, заплатити за хліб, цукерки, зошити. За допомогою картки можна розрахуватися та більш дорожчі товари, такі як телевізор, холодильник. Щоб розрахуватися карткою в магазині, необхідно її прикласти до спеціального пристрою, платіжного терміналу, який считає всю необхідну інформацію та зніме необхідну суму безготівкових грошей за товар, який людина купує. В деяких випадках термінал може попросити ввести пін-код до картки, щоб переконатися, що розраховується карткою власник. У такому випадку потрібно ввести пін-код, прикривши однією рукою клавіатуру, щоб ніхто інший не зміг його дізнатися. Завдяки спеціальній сучасній технології замість картки можна використовувати для безготівкових розрахунків смартфони. Така технологія називається NFC. Щоб така оплата була можлива, необхідно здійснити певні налаштування в смартфоні. Смартфоном можна оплатити, наприклад, булочку з чаєм в їдальні. Для цього необхідно прикласти смартфон до терміналу, як це показано на слайді. З того, про що ми з вами сьогодні проговорили, можна зробити висновок, що наші гроші ми можемо зберігати різними способами. Звісно ж, у гаманцях, звісно, у кишені, звісно ж, у сумці. Крім того, безготівкові гроші ми зберігаємо з вами на платіжних картках, на смартфонах. Ми розглядаємо наступне з вами питання: як захистити гроші від крадіжки. На жаль, є недобросовісні люди-шахраї, які можуть вкрасти чужі гроші, які потім за це обов'язково понесуть суворе покарання. Щоб цього не трапилося, завжди потрібно пильнувати та не залишати без нагляду такі речі – гаманець, платіжну картку та смартфон. Смартфон – це вже цінна річ, ба більше, якщо на ньому є особиста інформація, власні фото чи фото документів, номери телефонів, домашня адреса, його цінність подвоюється. Також, як ми з вами говорили раніше, на смартфоні може бути налаштована можливість оплати, тобто через смартфон можна скористатися безготівковими грошима. В такому випадку смартфон – це як другий гаманець, а не лише засіб зв'язку з друзями та рідними. На смартфон, на жаль, можуть полювати шахраї. Шахраї, коли намагаються привласнити чужі смартфони, можуть переслідувати кілька цілей. Перша ціль – щоб використовувати його для власних дзвінків. Друга ціль – привласнити безготівкові гроші, які є на смартфоні, особисті фото та фото документів, які є на ньому. Крім того, що смартфон потрібно пильнувати та не залишати без нагляду, потрібно вміти захищати інформацію, яку він містить. Перше, що можна зробити, це встановити пароль для входу. Це означає, що телефон не можна розблокувати, доки не буде введено пароль, який знає тільки власник. Паролі потрібно встановлювати такі, щоб їх не можна було легко відгадати. Наприклад, не можна для пароля використовувати власну дату народження чи дату народження ваших близьких. Також не використовуйте для створення паролів імена ваших домашніх улюбленців. Крім пароля, можна використовувати сканер відбитка пальця, розпізнавання обличчя. Не всі смартфони мають такі функції. Такі способи є досить надійним захистом вашого смартфону, оскільки відбиток пальця є унікальним для кожної людини, так само, як і обличчя. Паролі потрібно запам'ятовувати. В жодному разі їх не можна записувати, оскільки записаний пароль може випадково дізнатись хтось інший. Паролі не можна розповідати навіть друзям. Це ваш секрет, який ніхто не має знати. Оскільки ви ще є дітьми, ви можете повідомити свій пароль до смартфона батькам та порадитися з ними, який краще встановити пароль. Дорослі свої паролі нікому не повідомляють. Привчіть себе заучувати паролі на зубок. Така звичка допоможе в майбутньому захистити ваші кошти та вже зараз захистити смартфон від шахраїв. Пароль – це ключ до ваших даних, тому паролі мають бути надійними, щоб шахраї не змогли отримати доступ до вашої інформації. Надійний пароль повинен містити 12 або більше символів, великі та малі літери, цифри, спеціальні знаки, символи та навіть пробіли. Також надійним паролем вважається унікальний пароль. Це означає, що паролі мають бути різними для кожної електронної пошти, соціальної мережі, смартфону. Не можна використовувати слабкі паролі. Слабкими паролями вважаються Загальновідомі паролі: Квоті 12, Password 123456, адмін 1234 та подібні. Послідовне зворотні написання символів або цифр, наприклад, 1, 2, 3, 4, 5, 6, A, B, C, D, E, F, або ж і зворотні написання 6, 5, 4, 3, 2, 1 чи F, E, D, C, B, A. Такі послідовності дуже прості і передбачувані. Також слабкими паролями вважаються паролі, які містять імена домашніх улюбленців, особисту інформацію, тобто дату народження, прізвище, ім'я, адресу, номер телефону, ваші хобі та вподобання. Наприклад, назву улюбленої книги. Щоб придумати надійний пароль, який запам'ятати просто, а вгадати неможливо, для створення паролів можна використовувати фрази. Це можуть бути цитати, рядки з віршів, пісень, ваші потаємні мрії, плани, важливі для вас думки. Розглянемо приклади створення комбінацій паролів із використанням фраз. Варіант перший. Використання перших літер кожного слова знайомої фрази як основи комбінації для пароля. Наприклад, якщо з фрази «Кіберпес любить гризти мамині капці та одяг» обрати перші літери слів і додати спеціальні символи та цифри, вийде така комбінація: K, P, L, G, M, K, T, O, знак оклику, хештег 24. Варіант 2. Використання всієї фрази як пароля. Наприклад, якщо за основу для пароля взяти афоризм Лесі Українки «Без надії сподіваюсь», може вийти така комбінація: «Без надії сподіваюсь», до якої потрібно додати спеціальні символи та цифри. Варіант третій. Поєднання перших складів чи частин кількох слів фрази. Наприклад, якщо з афоризму Григорія Сковороди «Бери вершину і матимеш середину» взяти перші склади слів та додати спеціальні символи та цифри, вийде такий пароль. В, точніше, Б, В, М, С, 24, знак оклику, хештег. Додавайте цифри та спеціальні символи до паролів, щоб їх також легко було запам'ятати. Змінюйте деякі літери фрази, яку ви використовуєте для створення пароля, на спеціальні символи та цифри за тільки вам відомою схемою. Наприклад, літеру О замініть на знак проценту. Це лише кілька прикладів, які створити та легко запам'ятати надійний пароль. Також можна використовувати власні способи створення паролів. Головне, щоб їх не змогли відгадати шахраї. Отже, ми закінчили з вами теоретичну частину. Тепер перейдемо до практики і перегляду відео.